Доброго дня всім присутнім. Я Романенко Анастасія, слухач Роменської міської учнівської молоді секції біології людини, учениця 9 класу Роменської ЗОШ номер 11. Дозвольте представити вашій увазі огляд науково-дослідницької роботи на тему «Важливість сну для збереження психофізіологічного здоров'я людини в умовах війни». Актуальність роботи. Сон є важливим для фізичного здоров'я, психологічної стійкості та когнітивних функцій, необхідними для виживання в умовах стресу. Під час війни фактори, як от загроза життю, психологічний тиск та фізичне виснаження і порушений режим дня негативно впливають на сон, що може спричинити тривожність, депресію та фізичні проблеми, зокрема ослаблення імунітету. Це погіршує мотивацію до фізичної активності, що негативно впливає на загальний стан здоров'я. Сон є важливою складовою нашого здоров'я, необхідною для відновлення фізичних і психічних сил, підтримки когнітивних функцій і імунітету. Тривалість сну змінюється впродовж життя. До прикладу, новонароджені потребують 14-17 годин сну на добу, дошкільнята – 10-13 годин, школярі – 9-12 годин сну на добу. Підлітки потребують 8-10 годин сну на добу, дорослі – 7 і більше годин сну на добу. Літнім людям рекомендовано спати 7-8 годин на добу. Крім того, сон складається з двох фаз – повільної та швидкої, які повторюються кожні 90-100 хвилин протягом ночі. На швидку фазу припадають найяскравіші реалістичні сновидіння. Після закінчення 20 хвилин сон переходить на другу фазу – повільну. За дослідженнями, частка повільної фази сну становить 75%. Повільна фаза ділиться на 4 фази – дрімота, занурення, фаза глибокого сну, дельта-сон або максимально глибокий сон. Складно розбудити людину, що знаходиться на цій фазі. Після різкого пробудження він ще довго не буде сприймати реальність. Саме на цій стадії виявляється лунатизм, балакучість уві сні, дошкулять нічні кошмари, коли люди страждають даними розладами. Далі автоматично сплячий перемикається на швидку фазу і знову по циклу. Проходячи всі стадії поступово, людина прокидається бадьорою та відпочилою. Якість сну важлива для фізичного та психічного здоров'я. Крім тривалості, на неї впливає кілька факторів, а саме безперервність сну, час засинання, самопочуття після пробудження, регулярність сну, комфортні умови. Також сон має великий вплив на здоров'я, а саме на когнітивне та психічне здоров'я, і на імунну систему, метаболізм та апетит, соціальний та емоційний вплив на здоров'я серця. Війна спричиняє глибокий психологічний стрес, що негативно позначається на фізичному та психічному здоров'ї людей, зокрема на якості сну. Дослідження показують, що під час війни зростає поширеність тривожних розладів, депресії та ПТСР, що прямо корелює з погіршенням сну. У рамках дослідження проведено опитування мешканців Роменської територіальної громади для аналізу зміни якості сну під час війни. Вибір цього регіону дозволив дослідити вплив стресових ситуацій на сон у реальних умовах. Кількість респондентів, які взяли участь в опитуванні, становить 119 осіб віком від 9 до 70 років.
Отже, більшість опитаних, а саме 54,6% повідомили про зміни в якості сну під час війни, 29,4% про часткові зміни, 16% змін не відчули. Отже, основні результати дослідження. Тривалість сну. 45,4% респондентів сплять менше 7 годин на добу. Такий показник є нижчим за рекомендовану норму 7-9 годин на добу. Відчуття достатності сну для відновлення сил. 42% опитаних вказали, що їхній сон не дозволяє повністю відновити сили. Частота прокидання вночі та проблеми з засинанням. 43,7% респондентів іноді стикаються з труднощами під час сну, 35,3% часто, а 10,1% постійно мають проблеми з прокиданням вночі чи засинанням. Тривога та стрес перед сном. 50,4% іноді відчувають тривогу перед сном, 26,9% часто, а 5% постійно. Емоційний стан після поганого сну. 68,9 респондентів вказали, що відзначають погіршення емоційного стану після поганого сну. Порушення до війни. 63,9% не відчували проблем із якістю сну до початку війни, що свідчить про те, що основні проблеми викликані саме військовими подіями. Методи покращення сну. Лише 19,3% використовують медикаменти, заспокійливі препарати для покращення сну. Деякі респонденти застосовують медитацію, техніки дихання, прогулянки чи читання перед сном. Значна частина учасників не використовує жодних методів, що може свідчити про недостатню проінформованість про способи покращення сну. Для покращення сну важливо використовувати немедикаментозні методи, а саме проведення певного ритуалу перед сном, відмову від гаджетів, дихальні техніки, релаксацію м'язів, візуалізацію, стабільний графік та трав'яний чай. Отже, підіб'ємо підсумки. Охарактеризовано норми тривалості та фази сну для різних вікових груп. Аналіз наукових джерел і результати дослідження підтверджують, що війна суттєво порушує сон через хронічний стрес і страх, ПТСР, нестабільне середовище, порушення циркадних ритмів, фізичний біль та емоційні проблеми. Сон є ключовим фактором для фізичного та психічного благополуччя, відновлює сили, регулює емоційний стан і імунну систему, захищає від хронічних хвороб, метаболічних порушень і серцево-судинних захворювань. Недостатній або неякісний сон підвищує ризик депресії, інфекцій, когнітивного виснаження і серйозних соматичних захворювань. Дослідження показало, що люди відчули погіршення сну через війну. Більшість сплять менше 7 годин на добу та стикаються з нічними пробудженнями, труднощами з засинанням та відсутністю відновленого ефекту сну. Головними причинами є стрес і тривога через повітряні тривоги та переживання щодо власної безпеки. Матеріали можуть бути використані під час уроків з біології та основ здоров'я 7-11 клас для інформування учнів про важливість якісного сну в умовах війни. Проведено просвітницький захід для учнів Роменської МАНУ, метою якого було надати вихованцям дієві поради щодо покращення якості сну в умовах стресу та роздано підготовлені пам'ятки з техніками покращення сну. Доповідь закінчена. Дякую за увагу.